В обласному центрі телеканал «Рівне-1» перевірив, як працюють оперативні служби. Рівне майже порожнє. У місті відсутні затори, значно поменшало перехожих. Мешканці обласного центру зізнаються, їм лячно через події у країні.
Страшно. Страшно не за себе. Страшно за діток.
Мені страшно, дуже страшно, і ці події викликають в мене дійсно сльози на очах. Переживаю за чоловіка, постійно йому телефоную, як він, де він на роботу просто ходить. Просто стараюсь нікуди не виходити.
І в Рівному страшно, тому що все може повторитися і тут.
Аби якось заспокоїти жителів Рівного, програма «Патрулі» вирішила провести власне розслідування. Хочемо дізнатися, де і у кого можна шукати захисту людям. Спершу вирушаємо до обласного управління міліції. Минулої доби його зайняли мітингувальники. І справді біля УМВС порожньо. Немає службових авто. На вході нас зустрічає черговий. Далі холу не пускає.
А можна ми зайдемо всередину, пройдемося по кабінетах?
Ні, не можна.
Чому?
Не можна.
Все ж показати, де знаходяться мітингувальники, черговий погоджується.
Знаходимось вже другі сутки тут, так що у нас все добре.
Як на вас реагують правоохоронці?
Без всякого конфлікту ми просто знаходимося в цьому приміщенні, ніякого тиску не робиться, і ми спостерігаємо за всім, що тут відбувається.
Скільки мітингувальників знаходиться в управлінні міліції, хлопці не кажуть. Точно не можуть назвати і кількість міліціонерів на робочих місцях. Мовчить про це і черговий.
Скажіть, будь ласка, а хто з працівників міліції є на роботі сьогодні?
Хто вам потрібен?
Ну, просто цікавлюся, хто є.
Тут подзвоніть Тамарі Петрівні і поцікавтеся.
Начальник прес-служби УМВС Тамара Лисенко спускається до журналістів. Просить зачекати начальника обласного управління міліції Дмитра Лазарєва. Чекає його у холі і одна жінка. Цікавимось у неї, чи переймаються правоохоронці зараз заявами людей.
Реагують, звичайно. От сьогодні, допустимо, до мене спустилась одна людина, а зараз я чекаю іншу. Не відмовили.
У міліцейських коридорах сьогодні справді порожньо, але начальник Дмитро Лазарєв запевнив, на людські звернення реагувати є кому.
Присутні здесь чергова частина. Цілодобово працює наряди слідчо-оперативної групи. І зранку для наради є керівний склад.
Чергова частина міськвідділу міліції відчинена. Тут приймають дзвінки від громадян та реєструють заяви від тих, хто приходить.
Мені пише чоловік, довідку видає. Про втрату.
А ви вперше сьогодні прийшли чи вже не вперше?
Вперше. Сьогодні вперше.
А власне, з чим звертаєтесь?
З заявою про втрату документа.
Угу. Тобто вам все надають інформацію?
Все надаю, да, все як положено.
Нормально працюємо. Люди приходять, заявляють.
Чи кажуть правоохоронці правду, намагаємось переконатися власноруч. Телефонуємо на номер 102 і повідомляємо про нібито скоєний злочин. За другим разом беруть слухавку.
Рівненський міський відділ, я вас слухаю.
Скажіть, будь ласка, у мене вкрали телефон. Що мені робити?
Коли вкрали?
Сьогодні. Ви зафіксуєте, і мені не потрібно до вас іти писати заяву.
Як хочете, ваше право. Можете писати, можете. Ми фіксуємо, а ви можете прийти написати, можете. На ваш розсуд.
І тобто далі ви будете шукати, хто, власне, це вчинив, так?
Угу.
Хоча наше повідомлення не зафіксували, бо ми розповіли, що це була лише перевірка, але у міськвідділі міліції не приховують звернень від людей за останню добу значно побільшало.
Люди скаржаться, що по городу ходять особи зі зброєю, ходять особи в масках, люди бояться виходити з будинків. І це буквально за ці 2 дня є тілесне ушкодження, де спричинили невідомі особи і в масках. Не можна зрозуміти, з якої сторони і хто що хоче.
Втім, панікувати рівнянам Руслан Мельник не радить. Всіх винуватців даних злочинів обіцяє знайти. Каже, вже є певні напрацювання.
В свою чергу я рахую, що в місті Рівне більш-менш стабільна ситуація, і ми можемо силами працівників міліції, силами жителів міста Рівне врегулювати дану ситуацію і поставити все на свої міста, щоб жителі себе відчували безпечно.
У Рівненському райвідділі міліції також реагують на звернення громадян. Кажуть, працюють у звичному режимі. Втім, зараз хвилюються і за власну безпеку, адже вночі невідомі особи кинули у їхнє приміщення запальні суміші.
Сьогодні близько 2:15 ночі дійсно невідомі підбігли до приміщення Рівненського райвідділу і кинули в нашу сторону, в двері, в приміщення, в фасад невідомі суміші, запальні суміші. В результаті чого було запалено вхідні двері і пошкоджено вікно на першому поверсі.
Найбільш тихо і спокійно сьогодні біля обласної прокуратури. Її також минулої доби зайняли мітингувальники, але двері у приміщення зачинені.
Потрапити нам сюди не вдалося.
Мовчав і дзвінок. Ні працівників, ні членів правого сектору у приміщенні немає. А от чи ходять на роботу рівняни і що радять робити у даній ситуації, цікавимось у перехожих.
Потрібно ходити, потрібно працювати. Я працюю в водоканалі. Підприємство дає воду цілодобово містянам. Містяни не можуть жити без води. Потрібно працювати.
Я зараз на роботі, як би, знаєте, але ж вдома не треба сидіти, звісно, ні. Вдома ми нічого не висидимо.
Треба реагувати на це якось, я знаю. Так давати відсіч, мабуть.
Що люди хай би виходили, тому що в масовості сила.
Хоча думки людей різні, але всі певні, варто зберігати спокій. Бойових дій у Рівному немає. А із збільшеною злочинністю у місті можуть боротися. Це підтвердив головний правоохоронець Рівненщини. Більше того, Дмитро Лазарєв пообіцяв щодня доповідати журналістам про ситуацію на Рівненщині, таким чином роблячи громадськість проінформованою.